Друзі, ви просили невеликий огляд сітки плісе на двері. Зараз вам розкажу. От на цьому об'єкті ми монтували сітку плісе з польського профілю. Немає ніяких пластикових елементів. Всі кути під сорок п'ять градусів. Алюміній між собою з'єднаний. От така ручка. Вона може бути такого розміру або ширше. Тут п'ятдесят міліметрів, можна зробити вісімдесят міліметрів. Кріпиться сітка на чотирьох шурупах. От один, два, три, чотири. На десять сантиметрів від кожного кута. Потім оці відстані на рівні частини ми ділимо. Кріпиться до пластикових або алюмінієвих вікон і потім закривається заглушками. Поріг може бути або шість міліметрів, або дванадцять міліметрів. Сітка тут чорного кольору, абсолютно прозора. Тримається за рахунок таких натягувачів. Їх декілька в залежності від розміру. Тут присутній магніт на ручці та на рамі. Коли ми притягуємо, магніт дожимає ручку до рами. Щоб заміряти самостійно сітку, вам потрібно зробити вимір від резинки до резинки і перевірити, щоб зовні було вільне місце для кріплення. Рамка сітки має сорок п'ять міліметрів. Якщо місця менше, то ми просто габаритний розмір зробимо менше, так само, як у цій ситуації. Для розрахунку надаєте нам світловий отвір плюс дев'яносто міліметрів, сорок п'ять міліметрів з кожного боку та зверху. А для запуску у роботу перевірити потрібно габаритний розмір, мінімальний розмір вашого пройому зовні. Тут, наприклад, плитка, тому мінімальний розмір був не від укосу до укосу, а від плитки до плитки. Ми відправляємо по Україні новою поштою. Якщо по Одесі, то виготовимо та змонтуємо. Ще потрібно перевірити, щоб ручка не заважала. У пластикових вікнах ручка не заважає, у алюмінієвих, якщо це такого плану, як тут, на цьому об'єкті, тут при закритті стулка і рама, вона в одній площині знаходиться. Тому, наприклад, тут ми ручку просто зняли, не потрібна вона тут, а на цих дверях ми ручку перемістили у верхню частину, щоб вона, якщо б вона була б тут, то вона би у закритому вигляді заважала би і билася би об ручку сітки. А зверху вона просто впирається у сітку. Дуже зручна в використанні сітка. Будь ласка, звертайтесь, будемо захищати вас від комах.